Вітаю! Ви на каналі MoveMe, мене звуть Валентина і ми продовжуємо серію тренувань Full Body. Сьогодні на вас чекає тренування з гантелею. Ми пропрацюємо, як завжди, кожну групу м'язів, додамо трішки енергії і урізноманітнимо ваш тренувальний процес. Ну що, готові? Буде цікаво. Починаємо! Ну що ж, ми розпочинаємо тренування, як завжди, з коротенької розминочки, щоб підготувати наше тіло до основної роботи. Ми стаємо, ноги ставимо ширина тазостегнових суглобів, ваші коліна не випрямлені до кінця, вони трішки призігнуті. Підкрутіть, будь ласка, будь ласка, ваш таз трошки вперед, розправте плечі і опустіть вниз. Нараз руки через сторони ми робимо вдих і спокійний видих. І ще раз вдих. І видих. Налаштовуємось на роботу, вдих. І видих. Останній раз вдих. Руки в замок сцепили і витяжіння наверх. Потягнули правий бок, лівий, правий, лівий. І ще два. Один. Викрутіть від себе замок кистьовий і підкрутіть таз вперед, округляючи спинку, тягніть лопатки назад. Ще чотири пружини. Три, два, один. Розкрили руки в сторони і пружинимо назад. Чотири, три, два, один. Мах руками, повний оберт вперед. Чотири, три, два, один. І назад. Чотири, три, два, один. Руки в замок перед грудьми, поворот корпуса вправо, вліво. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Центр. Розкрили грудний відділ і закрили, округлившись. Розкрили, закрили, розкрили, закрили. Ще чотири, три, два, один. Супер. Є руки на ваші тазові кістки. Спина рівна, коліна призігнуті. Нахиляємось вперед і стаємо в вертикаль. Вперед, наверх, вперед, наверх. Таз назад, коліна м'які, спина рівна. Ще чотири, ще три, ще два, один. Витягнули руки вперед, зводимо лопатки, стоячи в наклоні. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в стегна, округлившись, витягуємо спинку наверх, прогинаємось, наверх, прогинаємось, наверх, прогинаємось. Ще чотири, три, два, один. Прогнулись, коліна вперед, назад, вперед, назад. Спина рівна. Ще зігнули, розігнули. чотири, три, два, один. Випрямились наверх. І колові оберти стегном. чотири, три, два, один. Вперед. чотири, три, два, один. Поставте цю ногу на п'ятку, стопа тягнемо на себе, цю ногу призгинаємо і пружинимо до прямої ноги, вниз покачуємось і розтягуємо нашу задню частину стегна. Ще вісім, сім, шість, спина рівна, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямились. Інша нога, колові оберти стегном. чотири, три, два, один. Вперед. чотири, три, два, один. Поставили ногу на п'ятку, стопа на себе. Покачуємось. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наверх розігнулись, робили вдих і видих. Ще вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Ну що, давайте приступати до тренування. Що ж, ми починаємо наше тренування. Якщо у вас, як і в мене, одна гантеля, вона має бути мінімум чотири кілограми. Якщо у вас дві гантелі, ви можете взяти дві гантелі по два кілограми. А, беремо або дві в дві руки, або одну ось так гантельку. А, ми кладемо гантелю в районі грудей та опустивши ручки. Лікті будуть дивитись прямо. Ми стаємо стопи паралельно, підкрутили таз і починаємо з вправи жим наверх. У нас буде, як завжди, суперсет, тому ми спочатку починаємо від легкого до складного. п'ять, шість, сім, п'ятнадцять жимів. вісім, дев'ять, видих наверх, десять, лікті прямо, ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер присідання, стопи паралельно, можна розкрити трохи ширше, ніж наш таз. Коліна в сторони, таз відводимо назад і присідаємо. п'ятнадцять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять, чотири, три, спинка рівна, два, один. Ми беремо ці дві вправи разом, ми будемо одночасно робити присід і жим наверх. Готові? п'ятнадцять разів. чотири, три, два, один. Поїхали. Вдих, видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Перепочинок. Як завжди, п'ємо воду в проміжках між підходами. Буквально трохи дихаємо і відпочиваємо. Тренування на все тіло з залученням якомога більше груп м'язів і з використанням, а, так скажімо, а, менше часу. Тобто ми залучаємо одразу багато м'язів, щоб пришвидшити процес тренування в умовах, коли не зовсім завжди хватає часу а, повноцінно тренуватись. І буває у людей тільки двадцять, тридцять, максимум сорок хвилин на тренування, тому я завжди підстроюю програму так, що можна швидко і ефективно потренуватися. Ну що, ми готові? Повторюємо. Повторюємо п'ятнадцять жимів, п'ятнадцять присідів, п'ятнадцять присід плюс жим. Поїхали. Видих. Сильний прес, підкруті таз. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вдих, видих. Готові? Присідаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять. Стискаємо сідниці, верхні точки. Чотири, три, два, Один. Вдих, видих. І третій, третя вправа. Присід плюс жим. Готові? Поїхали. Вдих, видих. Одночасно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять. Чотири. Коліна в сторони роздвигають. Три, два, один. Супер! Ми закінчили перший три сет. Трилогію, так скажімо. П'ємо воду і на вас чекають наступні вправи. Таким самим способом ми працюємо наступний блок і будуть у нас три наступні вправи. Ще хвилинку ми дихаємо, відновлюємось. Мені треба заспокоїти пульс, тому що одночасно і говориш, і робиш вправу, трошки швидше піднімається пульс і дихання нерівномірне. Тому я ще трошки тридцять секундочок дихаю і розказую вам, що на вас далі чекає. Перша вправа у нас буде з вами згинання на біцепс. Нагадую, що у вас, якщо дві гантелі, ви згинаєте ось таким чином. У мене одна гантель, ви так само, як зі мною, якщо у вас одна гантель, берете таким чином зворотнім хватом, так? А замість гантелі ми можемо використовувати пляшки з водою, якісь з піском і так далі. Це не проблема. Тому, взагалі, для домашніх тренувань треба, щоб були дві гантельки. Для початку два кілограми, а потім вже можна придбати якісь розбірні. Ну що, готові? На згинання біцепс п'ятнадцять. Поїхали. Видих. один, два, три. Лікті притиснуті до корпуса. чотири. На видих ми згинаємо. п'ять, шість, сім. Підкрутіть таз. вісім. Сильний прес. дев'ять, десять. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Наступна вправа у нас будуть з вами випади назад. Почергово стою до вас боком, щоб ви бачили положення мого тіла. Гантелю ми сюди кладемо, поки що зігнули руки. І відступаємо нашою ногою назад, тянемо таз, присіли, коліно в підлогу, тут дев'яносто градусів, спинку нахиляємо вперед, вага тіла на п'ятку і підставляємо ногу. Один, два, Три, чотири, п'ять. Стаю прямо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще давайте. Не хватає місця трохи. Один, два, три, чотири, ще два, п'ять, щоб парна кількість була. І шість. Супер. І третя вправа у нас одночасно будуть випад зі згинанням рук. Готові? Нахиляємо корпус і відводимо таз назад. Не допускайте такого, щоб у вас коліно виїжджало за носок. Поїхали. Одночасно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Відпочили. Якщо ви працюєте трохи повільніше, допрацьовуйте. І у нас з вами перерва. Повторимо цей блок ще раз. Всього буде у нас чотири блоки. Відпочиваємо, дихаємо, відновлюємось і повторимо все ще раз. Два підходи кожен блок, чотири блоки, тридцять хвилин, плюс-мінус, десь буде наше тренування. Ну що, беремо гантель, згинаємо руки, притиснули лікті, підкрутіть таз, сильний прес. Поїхали, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі випаде. шістнадцять. Просто випаде. Руки тримаємо тут. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось. Шість, п'ять, Чотири, три, два, один. Супер! Третя вправа буде одночасне згинання рук і випадів. Стаю боком. Готові? Чотири, три, два. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'яткою виштовхуємось наверх. Вісім, дев'ять, десять. Корпус нахиляємо вперед. І ще. Шість, п'ять, чотири. Спина рівна. Три, два, один. Ми закінчили. І я знаю, що більшість людей не люблять вправу випади, але її не потрібно любити, але потрібно вміти робити, тому що це одна із базових вправ, яку потрібно знати, як правильно робити, і вона вважається одна з найефективніших. Є безліч варіантів випадів, варіантів випадів. Це був один з самих стандартних, коли ми відступаємо ногою назад, є випади на місці, є бокові випади, є випади вперед. Ми це все з вами також будемо проходити в наступних тренуваннях. П'ємо воду і будемо готуватися до наступного блоку. А наступний наш блок буде в положенні стоячи на колінах. На колінах. І беремо гантель, виходимо в планку з колін. Це не чотири точки опори, ми підкручуємо таз і прожимаємо його вперед. Але не прогинаємось ось так в попереку. Да? Ми підкрутили таз, що це значить? Це лобкову кістку потягнули на себе і таз начебто ось так опустили вниз. Але тримаємо прес в напрузі. Що ми робимо? У нас буде тяга до поясу, стоячи в планці з колін. Приготувались, ми робимо вісім повторень на праву сторону, вісім на ліву. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тримаємо планку, коли прибираємо одну руку. Сім і вісім. Інша рука. Міняю. Тримаємо планку. Гомілка давить підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, І вісім. Супер. І тепер вісім віджимань на гантелі. Поїхали. Один. Поміняли. Два. З колін. Три. Лікті направляємо трохи назад. Чотири. Підкручений таз. П'ять. І шість. І сім. Хто не може низько опуститись, ви робите в пів амплітуди. Вісім. Супер. Дві вправи. Ми відпочиваємо, залишаємось на коврику. Дих і видих, вода. І другий підхід. Ви можете другу вправу віджимання робити просто руками з підлоги, якщо вам важко стояти на гантелі. Ось, тому це не обов'язково. Можна просто робити з двох рук. Хто хоче навантаження збільшити, то ви виходите повністю на рівні прямі ноги. Отже, готові? Планка з колін, підкрутили таз і працюємо вісім тяг до поясу. Лікоть йде назад, скользить по ребрам, так? І ми ось сюди тягнемо не під груди, трохи, трошки назад. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняю. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще два, сім, вісім. М'язи спини дуже добре працюють. Далі віджимання. Поїхали. Один. Помінять. Два. Грудьми тягнемось в підлогу. Три. Розкручується гантель. І чотири. П'ять. Ха-ха. Трошки. Шість. І сім. Останній. Вісім. Розкручуючись гантеля, не дала мені нормально <laughs> доробити. Ми закінчили цей блок. У нас залишився останній. Останній блок. Ми відпочиваємо, залишаємось на коврику. Ось. Відновлюємось. І дихаємо. Будемо опускатись вниз. Положення Положення лежачи. Отже, що на вас чекає? Ми будемо робити сідничний місток. Сідничний місток, дві пружини верхньої точки. Це буде перша вправа і друга вправа у нас будуть скручування, підйоми корпусу зі скручуванням. Давайте почнемо з сідничного місточка. Ми лягаємо, п'ятку ставимо під коліном, по ширині стегон наші ноги. Підкручуємо таз, піднімаємо таз вгору, дві пружини і опускаємо вниз. Два, три, чотири. Вага тіла на тазу. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять повторень. П'ять, чотири, три, два. І останній раз. Супер. Ми піднімаємось, наступна вправа. Підйом корпуса з гантелею і робимо дві скрутки направо, наліво, опускаємось вниз. Знову підйом. Один і два. Можна виконувати цю вправу без обтяження. Кому важко, хто на початкових етапах зараз. Три, чотири. Коли робимо бічну скрутку, корпус тримаємо трохи відхиленим назад. П'ять і шість. Обов'язково скручуючись, не просто руки в сторону, а нас треба повернути грудну клітку. Сім, вісім. Залишилось два повторення. Тут зробимо десять повторень. Дев'ять. І останній десять. Є, ми відпочиваємо. І у нас залишиться ще один підхід. В цьому блоці ми закінчимо наше тренування і будемо приступати до заминки. Ну що, ми готові? Лягаємо. Буквально десять секунд. Опускаємо вагу додатково собі на стегна, на таз точніше, так? Якщо у вас дві гантелі, ми кладемо з двох сторін рівномірно. Якщо одна, як у мене, кладемо ось так. Притримуємо. П'ятка під коліном. Готові? п'ятнадцять повторень, дві пружини верхньої точки. три, два, один. І раз. Два.
Три. Максимально вижимаємо таз вверх. Чотири. Піднятись на лопатки. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Залишилось п'ять повторень. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Один. Супер. Знімаємо вагу і починаємо робити вправу на прес. Підйом корпуса, скрутка, скрутка, один, два, три. Округляючи спинку, ми кладемо, опускаємось вниз і піднімаємось. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Останній. Десять. Супер, є. Ми закінчили наше тренування і будемо приступати до заминки. Що ж, ми ставимо стопи ближче до, до один до одного, руки в замок під колінами і, відтягнувши спину назад, ми округляємось, провисаючи, тримаючи себе за руки, дихаємо, підборіддя до грудей, витягніть лопатки назад. Чотири, три, два, один. Випрямляємо спину, витягуємо ноги прямо вперед, ров... пряма спина. І ми опускаємось до рівних ніг, тримаючи свої стопи або гомілку ось тут. Притискаємо живіт до стегон. Можна тримати коліна призігнуті ось таким чином. Хто може випрямити, випрямляє і нахиляємось вниз. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Одну ногу ми кладемо собі до коліна на стегно, да, в таку четвірку. І опускаємо знову вниз, нахил коліна зігнуте в сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поміняти.
Поміняти. І так само нахиляємось вперед, коліно в сторону, тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ми згинаємо ноги, сідаємо з хресними ногами і потягнемо наші плечі. Лікоть до грудей, пряма рука. Притискаємо плече, направляємо вниз. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Інша рука. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І рука наверх. Згинаємо руку в лікті, тягнемось до верху лопаток долонькою. п'ять, чотири, три, два, один. Інша. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руки прямо, долоні вверх і розвели в сторони. Потягніться назад, великі пальці начебто хочуть зустрітись ззаду. Ззаді. чотири, три, два, один. Супер. Плечі провернули, опустили вниз, зробили спокійний вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Я вас вітаю. Ми не прощаємось, а зустрінемось на наступному тренуванні. На сьогодні все. Ви молодці. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні тренування. Всім до зустрічі!